У Львові налічують приблизно десять компаній, які спеціалізуються на широкоформатному друці. Виготовити плакат розміром тринадцять на шістнадцять метрів для них не проблема. Більшість фірм мають для цього спеціалізоване обладнання. Його ціна подекуди сягає вісімдесяти тисяч євро. Трохи дешевша машина, яка друкує на тканині – приблизно п'ятдесят тисяч євро. Однак, за словами учасників ринку, таке обладнання – вигідне капіталовкладення. Воно окупиться вже за шість-дев'ять місяців, адже можливостей у такої машини багато. Спочатку там виготовляли вивіски, буклети та візитівки. Нині підприємство спеціалізується на друці плакатів особливо великих розмірів та нанесенні багатоколірних зображень на тканину. Цю технологію фірма освоїла одною з перших у Львові. Логотипи компанії підприємств найчастіше друкують на куртках, парасолях і прапорах. До прикладу, виготовлення корпоративного прапора коштує від сімдесяти до ста шістдесяти гривень за метр квадратний, залежно від наповнення зображення. двадцять п'ять відсотків собівартості виготовлення прапора становить фарба. Футболки, кепки, брелки та записники з логотипом компанії вже не просто сувенірна продукція, а частина корпоративного іміджу. Попри те, що дизайнерська розробка і виготовлення промопродукції – малоприбуткова справа, місцеві підприємці від таких замовлень не відмовляються. Олег Лаский розповідає, що одного разу в їхній компанії замовили одразу двадцять тисяч фірмових ручок. Однак найефективніша, за словами експертів, реклама на транспорті. Спеціальна плівка, на якій друкують різні написи чи зображення, особлива. Тим часом проведення у Львові футбольних матчів Євро дві тисячі дванадцять не залишило поза увагою і представників місцевого рекламного ринку. Львівські дизайнери вже зараз працюють над зображеннями, які за чотири роки розмістять на кепках чи футболках. Але на цей раз така промопродукція представлятиме не окрему компанію, а ціле місто.